Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, ця війна не в далекій країні, у вишневій моїй Україні. Саме тут всі її вояки всю країну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя Україні найкращі сини.
Доброволець – це не просто вчорашній цивільний зі зброєю в руках. Це філософія з глибоким життєстверджуючим змістом.
Одним із перших прикладів можна назвати Запорізьку Січ.
Воєнізовану структуру з добровольців, які століттями боронили Україну.
Інший приклад – Легіон українських січових стрільців, який теж формувався на добровольчих засадах.
Також можемо згадати про УПА та партизанський рух під час Другої світової війни.
2014 рік не став винятком.
День українського добровольця – це свято людей, які свідомо за покликом власного серця взялися за зброю, коли над Україною зависла смертельна загроза.
Одягнули всю необхідну амуніцію та в короткий час здобули навички військової справи.
Українські добровольці роблять неймовірний внесок у порятунок держави, що є запорукою перемоги України над підступним ворогом.
Перемоги, котра завдяки бойовій насназі добровольців, мужності та самовідданості всього українського воїнства з кожним днем стає все ближчою.
Ми дякуємо вам, добровольці, за те, що ви, не задумуючись ні на хвилину, стали на захист батьківщини.
Дякуємо всім, хто воював у перші дні і боронить Україну сьогодні.
Ми завжди пам'ятатимемо про ваш подвиг.